Понад рік потрібно, щоб відновити енергооб'єкт у Бурштині, який обстріляли російські військові.
Потрібно таке обладнання, яке його зараз немає просто на території України.
На Івано-Франківщині попрощалися з полеглим воїном Дмитром Дуткою.
Таких людей дуже мало, і дуже прикро, що такі молоді хлопці зараз покидають державу.
У Івано-Франківську завершився чотирнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях».
Вражені талановитими людьми, атмосферою, яка панувала тут.
Об'єкт енергетичної інфраструктури у Бурштині, який російські війська обстріляли чотирнадцятого січня, надзвичайно пошкоджений. Про це в ефірі національного марафону повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За її словами, щоби повністю відновити його, потрібно більше одного року.
Наша область мала ракетні удари, це енергетичний об'єкт в місті Бурштині. Потрібно досить великий період часу для того, щоб повністю відновився наш енергетичний об'єкт. Це потрібно таке обладнання, яке його зараз немає просто на території України. І це, відповідно, щоб повністю відновити, потрібно більше року часу. Ушкодження досить значні.
Внаслідок обстрілу на енергооб'єкті виникла пожежа. Площа займання склала двісті метрів квадратних. Пожежу гасили вісімдесят сім рятувальників Івано-Франківщини на двадцяти восьми спецавтомобілях. Про це розповіла речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Христина Перцович. За її словами, на місці пожежі надзвичайники врятували двох людей.
На щастя, постраждалих не було на пожежі. Пожежу вдалося досить швидко локалізувати, не допустивши поширення її на більш значну площу. Для ліквідації пожежі знадобилося декілька годин. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння з залученням представників об'єкту, а також було створено чотири оперативні дільниці.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук, ще дві ракети, які летіли в об'єкт енергетичної інфраструктури, збила система протиповітряної оборони. Загалом росіяни обстріляли цей енергооб'єкт вчетверте. Ситуація в енергосистемі області залишається складною, каже Світлана Онищук.
Рятувальникам повністю ліквідувати пожежу.
Енергетики цілодобово працюють, щоб забезпечити світлом якомога більше жителів Прикарпаття.
Звісно.
Василь Скрипка, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У селі Лісна Волесниця Надвірнянської територіальної громади поховали бійця Дмитра Дудку. двадцятитрьохрічний прикарпатець воював з перших днів повномасштабного вторгнення у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Воїн боронив Україну на Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганському напрямку. Провести військового в останню путь прийшли односельці, побратими та друзі. Катерина Федак – двоюрідна тітка Дмитра. Жінка каже, її племінник був працьовитим, активним та полюбляв займатися спортом.
Він був слухняний, поважав старших, вчився добре, був май, ну, вчився на спортсмена, якогось там майстра спорту. І служити пішов в армію, там у пластах якийсь був пласт. Ну і так пішов в армію, і з армії на фронт. Він туди був у відпуску, він якраз зайшов в магазин там зі своїм братом. І ми там чекали на товари, на хліб. І він так сміявся, я ще навіть сказала, такий молоденький, такий гарний, кажу. Та він посміявся, посміявся і пішов. Такий був добрий хлопчик, вічливий такий.
Дмитро Дудка загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Григорівка Донецької області. Ворожий снаряд влучив на позицію, де перебував воїн. З ним також загинули його побратими. Вижити вдалося лише одному бійцю, якого Дмитро перед загибеллю прикрив собою, розповідає волонтерка та подруга Дмитра Вікторія Торес.
Ну, насправді дуже велика втрата для нас, тому що справді таких людей дуже мало і дуже прикро, що такі молоді хлопці зараз покидають державу в такий важкий час. Ми часто привозили йому різні такі, як кажуть, штуки, щоб він міг скидати їх за допомогою квадрокоптера. Він пройшов навчання за кордоном, він був дуже перспективним хлопцем. Він став таким нашим побратимом нашого штабу, був невгамовним хлопцем. І це якраз та молода людина, яка справді знищила велику кількість ворогів, і за це ми йому вдячні.
Священники відправили панахиду біля дому полеглого воїна. Згодом скорботний кортеж вирушив до церкви та кладовища. Героя присутні проводжали на колінах. Віддати шану бійцю прийшла й жителька села Тетяна. Вона каже, Дмитра пам'ятає добрим та веселим хлопцем.
Він в віруючій сім'ї виріс, родина згуртована, допомагає. Ну і я не можу то передати. Дуже шкода, я не можу повірити, що його вже нема серед живих. Він був героєм, мужнім, жвавим.
Але дуже гірко.
Поховали Дмитра Дудку під залпи пострілів та гімн України. У бійця залишилися мама, брат та дружина. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Сьогодні у Коломиї знову не відбулося судове засідання у справі журналіста і блогера Руслана Коцаби, якого звинувачують у державній зраді. Обвинувачений перебуває у Сполучених Штатах Америки, про що він поінформував на своєму ютуб-каналі. За повідомленням голови Коломийського суду Віктора Васильковського, на засідання не з'явилася жодна із сторін.
Воно не відбулося через неявку всіх учасників кримінального провадження. Зокрема, було клопотання сьогодні зранку від захисника обвинуваченого про прохання перенести розгляд кримінального провадження, оскільки обвинувачений перебуває за кордоном. Це відбувається в режимі відеоконференц-зв'язку з будівлі посольства України в Сполучених Штатах Америки. Не з'явилися сьогодні ні обвинувачений, ні захисник, ні представник прокуратури.
Руслана Коцабу затримали у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року після того, як він поширив звернення про відмову від мобілізації. Його звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. Івано-Франківський міський суд не побачив у діях підсудного Коцаби державної зради та кваліфікував їх як перешкоджання законним діям Збройних сил України в особливий період. Після оскарження вироку апеляційний суд повністю виправдав Коцабу та визнав його невинним. Прокуратура оскаржила це рішення у Вищому спеціалізованому суді України, який направив справу Коцаби на повторний розгляд. У лютому дві тисячі вісімнадцятого апеляційний суд Івано-Франківської області ухвалив рішення направити справу блогера Коцаби у Долинський районний суд. Він своєю чергою повернув обвинувальний акт прокуратурі через брак доказів. Прокуратура такі дії суду оцінила незаконними і оскаржила повернення обвинувального акту. З квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року справа знаходиться на розгляді у Коломийському суді. Суспільне очікує на відповідь на інформаційний запит до Державної прикордонної служби України з проханням повідомити про правові підстави перетину українського кордону громадянином Русланом Коцабою. Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На Івано-Франківщині учні Уторопського ліцею заколядували тридцять три тисячі гривень для Збройних сил України. Частину грошей передадуть трьом пораненим бійцям з Уторопів, які зараз лікуються у госпіталях. Нарешту планують купити прилад нічного бачення для військових односельців. Про це Суспільному розповіла директорка навчального закладу Ольга Романюк. За її словами, в коляді взяли участь ліцеїсти п'ятих-одинадцятих класів. Діти, каже Ольга Романюк, співали різні колядки, зокрема і автентичні, такі, які притаманні лише уторопам. Вивчали їх у школі напередодні Різдва.
Загалом учні заколядували тридцять три тисячі гривень. Порадившись із класними керівниками і ліцеїстами, вирішили частину грошей віддати трьом пораненим бійцям з Уторопів. Двоє з них є батьками школярів навчального закладу.
Завершальний гала-концерт різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях» відбувся в Івано-Франківську. У храмі Царя Христа упродовж тижня колядували п'ятдесят аматорських та професійних колективів з Прикарпаття, різних куточків України і за кордону. В останній день фестивалю для глядачів виступив духовний оркестр Національної гвардії із піснями «Щедрик» та «Свята ніч». Потім колективи виконали колядки зведеним хором. Цьогоріч організатори попросили учасників внести до свого репертуару музичні твори, в тексті яких є згадки про Україну, історичні події чи постаті.
Ми співали колядки, викладачі Івано-Франківської музичної школи. Ми готувалися до цього виступу. Це дуже відповідально, оскільки ми вперше на цьому фестивалі. Коляда – це є молитва, а нам зараз дуже потрібна молитва. І в цій молитві ми прославляємо Бога, просимо для нас миру, просимо для нас благодаті, злагоди, спокою в наших душах, в сім'ях, в родинах і взагалі в Україні.
Ми взагалі-то з подругою та її донькою переселенці є з Луганської області і з задоволенням прийшли на цей фестиваль, вражені талановитими людьми, атмосферою, яка панувала тут. Дуже щасливі, що така єдність відчувається наших українців.
Нагадаю, міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» цього року розпочався восьмого січня з архієрейської літургії у храмі Царя Христа. У передостанній день колективи колядували й підготували театралізоване дійство для військових та їхніх родин. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» з рахунком тринадцять один переміг команду «Черкасиобленерго». Матч п'ятнадцятого туру Екстраліги України відбувся чотирнадцятого січня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Франківці відкрили рахунок уже на восьмій секунді матчу. Упродовж усього першого тайму дракони не припиняли атакувати ворота гостей. У першій половині зустрічі «Ураган» забив сім голів. У другому таймі гравцям «Черкасиобленерго» вдалося забити у ворота господарів один м'яч. Відзначився Сергій Дєдов. Однак команда гостей пропустила від франківців ще шість голів. У підсумку тринадцять один на користь «Урагану». По три голи забили ураганівці Микола Микитюк та Артем Фаренюк. Двічі відзначився Петро Шотурма та Ігор Корсун. Ще по одному забитому м'ячу в активі Назара Шведа, Миколи Грицини та Іллі Терентьєва.
При підготовці до суперника врахували той факт, що коли довго не забивати команді Черкасиобленерго, то вони чіпляються за результат і гра стає в'язкою. Тому сьогодні дуже добре нам вдалася реалізація моментів. З першої секунди почали створювати, головне реалізовувати. Ну, в подальшому вже супернику було важко стримувати наші атаки. Проводили багато стандартів, забили хороші м'ячі. Це тішить, що покращили результативність, здобули впевненість молоді гравці. Були деякі помилочки, але вважаю, що в цілому гра вдалася.
Коли рахунок з різницею більше, ніж десять голів, це дуже прикро для будь-якої команди, можна сказати. А, ну, ми сьогодні розуміли, з ким граємо, і у нас є досить певні такі е, проблеми з составом, бо чотири гравця наших е, основного составу е, на травмах, і це дало собі знати.
Франківський «Ураган» продовжує лідирувати у групі «Захід» чемпіонату України з футзалу. За підсумками тринадцяти зіграних матчів команда здобула двадцять дев'ять очок. Наступний поєдинок дракони зіграють двадцять першого січня проти львівського клубу «Ін ай ті». Хокейний клуб «Легіон» із Калуша з рахунком дев'ять три обіграв команду «Київ». Матч національного чемпіонату відбувся п'ятнадцятого січня на «Нафтохімік-арені» у Калуші. Хокеїстам Києва вдалося відкрити рахунок на другій хвилині поєдинку, однак до кінця першого періоду «Легіон» відповів трьома закинутими шайбами – три один. Ще два голи калушани забили у другій частині зустрічі – п'ять один. У третьому періоді гості змогли відіграти дві шайби, проте «Легіон» відповів чотирма. У підсумку дев'ять три на користь команди з Івано-Франківщини.
За рахунок чого вашій команді сьогодні вдалося перемогти?
Ну, за рахунок реалізації гольових моментів, за рахунок того, що сьогодні перед грою ми поработали над вчорашніми помилками, які постарались не допустити.
Не все е, так було, як хотілося б. Були провали в обороні. Мало що змогли зробити в нападі. Ну, такий рахунок.
За підсумками двадцяти зіграних матчів Калуський «Легіон» посідає четверту сходинку у турнірній таблиці Української хокейної ліги. В активі команди є двадцять дев'ять очок. Наступний поєдинок «Легіон» зіграє двадцять сьомого січня проти клубу «Сокіл» із Києва.